Це відео боїв у 2014 році з особистого архіву Дениса Дудника. Тоді чоловік вперше пішов добровольцем на фронт. Ще на Майдані вступив до лав батальйону «Київ-2» і поїхав під Дебальцеве захищати Україну.
У мене військова освіта, і я знав, що і як робити. Іншого алгоритму для себе я не бачив. Тобто, якщо починається війна, треба воювати.
Згодом через хворобу з війська пішов, а рік тому став на оборони Ірпеня.
Незважаючи на те, що ми тут всі хворіли ковідом, ніхто не відступав, тому що один тримався за одного, і всі розуміли, що це наше місто.
Цей знімок зробили одразу після бою, згадує Денис. Тоді він ледь не загинув.
7 годин бою. В них дуже сили були, артилерія працювала дуже потужно. Прилетів гаубічний снаряд, скоріш за все, тому що я не чув ні виходу, нічого.
Ветеран розповідає, тоді йому пощастило, контузило. Тож 21 березня вважає другим днем народження, а їхній підрозділ тоді врятувала жадібність росіян.
У нас і боєкомплект закінчився, і майже всі поранені були. От. Теоретично вони зобов'язані були нас добити, от, але замість цього вони почали бігати по ірпінським липкам, красти речі у людей.
Після контузії повернувся до цивільного життя. Каже, довелося пройти психологічну реабілітацію. Після неї вирішив допомагати іншим.
Психологічний хаб ТАНТО. Пройдемте. Це кімната для групових занять. Кімната для групових занять. Зараз якраз дівчата займаються в групі. Ось тут на цих зручних кріслах проводяться індивідуальні консультації.
Цей простір запрацював 4 березня. Тут із військовими, їхніми родинами та людьми, які пережили окупацію, працюють психологи.
Гармонізувати баланс господарських та творчих занять. Ну, я вважаю, що дуже багато займаюся хазяйством.
Дар'ю Шапошник, кризову психологиню, на майстер-клас до хабу запросили, щоб вона поділилася новим видом арт-терапії – нейрографікою.
Ми використовуємо метафоричні картки для того, щоб прояснити по малюнку, що, власне, яка частина, да, наприклад, ну, визиває питання у людини, у жінки, щоб прояснити, що саме там за ресурс. Пропрацьовуємо свої важливі запити для того, щоб бути максимально ефективними.
Психологиня Вікторія Семко розповідає, для чого така арт-терапія потрібна.
Намагаємося урізноманітнити наш асортимент наших психологічних послуг, і ми об'єднуємо наші зусилля, щоб бути ще потужнішими.
Денис каже, його хаб особливий тим, що тут допомагають відновлювати психологічне здоров'я без пігулок. Нині чоловік набирає групу на безкоштовні курси онлайн-терапії «Сталева гільдія». Там буде ділитися досвідом з іншими ветеранами. Юлія Коршенко, Віктор Мозговий, Суспільне, Новини.